Що таке родимка?
Якщо великі родимки, треба їх видаляти?
Більше схильні до утворення родимок люди зі світлою шкірою, зі світлими очима.
Звідки ж береться така капосна меланома?
Наскільки це серйозне ракове захворювання?
Це є найагресивніший рак шкіри.
Як відрізнити звичайну родимку, яка є, мабуть, на тілі у кожної людини, від меланоми?
Родинки іноді можуть перероджуватись. Самостійно це визначити досить складно.
Вітаємо з вами MED+, це територія доказової медицини. Сьогодні поговоримо про злоякісні новоутворення шкіри, які є найпоширенішим видом онкології в Україні. Щороку діагноз меланома ставлять близько 3 тисячам українців. Меланома – один із різновидів раку шкіри у трійці лідерів серед онкозахворювань. Про небезпеку цього захворювання, фактори ризику та методи лікування сьогодні говоримо із лікаркою-дерматологом Світланою Кочергіною.
Ми вітаємо вас, пане Світлано, у нас на зв'язку.
Доброго дня!
Добрий день. Що таке родимка? Це якась генетична помилка організму, чи родинки виконують якусь важливу роль в організмі?
Ні, такої важливої не виконують. Це дійсно є як генетична помилка або мутація певна. І це по факту є скупчення клітин меланоцитів, які в нормі є в кожного на шкірі, які відповідають за рівномірність забарвлення шкіри, за засмагу в тому числі. Але в даному випадку вони скупчуються всі в одну таку маленьку родинку, в одне утворення, і тому вона має такий вигляд.
Скажіть, будь ласка, чи бувають люди взагалі без родимок? Чи залежить це взагалі кількість родимок від раси чи від кольору шкіри? Якщо згадати, то дитятко, немовля, воно не народжується з родинками. Таке буває, мабуть, дуже-дуже рідко, так? Це впродовж життя вони можуть з'являтися. От що на це впливає?
Так, дійсно впливає на це колір шкіри. Це дуже залежить від раси і більше схильні до утворення родимок люди зі світлою шкірою, зі світлими очима, тобто блакитними або зеленими, і з русим або більш світлим теж волоссям. Дійсно, діти народжуються частіше за все без родимок і виникають вони вже десь в період між 10 роками і між, з 10 до 30.
Звідки ж береться така капосна меланома, чи меланома, як вона правильно звучить? Тому що ж саме ж родинки інколи до неї призводять. Який між ними зв'язок, як відрізнити звичайну родинку, яка є, мабуть, на тілі у кожної людини, від меланоми? От як побачити, як оце виявити, не дай Боже?
Ну, дійсно, родинки іноді можуть перероджуватись. Самостійно це визначити досить складно, хоча є, звичайно, певні правила, які допомагають всім, ну, пересічним людям так це зробити. Але потрібно сказати, що частіше за все, коли вже є оці всі ознаки, які я зараз назву, то це вже більш пізні стадії, коли вже ця меланома встигла розростися і проявити оці всі ознаки. Тому найкраще з діагностикою меланоми справляється лікар. І потрібно перевіряти родимки раз на рік, обов'язково проходити дерматоскопію. Є певний набір ознак, на які варто звертати увагу, це асиметричні утворення або нерівномірність забарвлення, тобто одна частина родимки там світла, а збоку десь якась темна пляма, наприклад. А потім на край потрібно звертати увагу, наскільки він рівний, чіткий, чи теж має якісь там вирости чи розплив. Колір, особливо коли багато кольорів різних у родинці, і чорний, там, і рожевий, наприклад, і блакитний, чи коричневий, тобто багато, не один-два, а більше, то це також може вказувати на злоякісне утворення.
А якщо можете, поясніть мені, будь ласка, от, ну, в мене, як у будь-якої людини, як ми зараз зрозуміли, є родинки. Да? От і викликає в мене, там, ну, от ви описали, в мене є така, що, можливо, підпадає, але вона в мене незмінна, ну, мабуть, років 20. От я скільки пам'ятаю себе в дорослому віці, вона в мене така, але підозріла, якщо вас послухати. Скільки часу може знадобитися для розвитку меланоми?
Так.
Чи що може стимулювати розвиток? Чи варто мені зараз йти з цією родимкою? Чи можна ще почекати якихось там змін чи ще чогось?
Звичайно, краще йти профілактично, так, ніж чекати якихось змін, вже поки вона встигне розростись. Тому раз на рік обов'язково проходити такі профілактичні огляди. З приводу того, що впливає на зміни родимок, це сонячне опромінення. Це найбільший такий ворог шкіри. Обов'язково використовувати сонцезахисні засоби. Не лише коли ви на морі, а коли ви в місті десь гуляєте також, тому що тут сонце також активне. Тому потрібно використовувати сонцезахист з фактором 50. Сонцезахист треба поновлювати кожні 2 години перебування на вулиці, або якщо ви перебуваєте на морі, то після купання також треба поновлювати.
А лікарю, а скажіть, будь ласка, от є така проблема, я думаю, в багатьох Ну, є у нас на тілі родимка. І от її ж можна зачепити чи одягом, чи білизною, чи просто займаючись спортом, чи просто в буденному житті. Що робити? Панікувати? Тобто ти зачепив, можливо, там і кров пішла, і ти не знаєш, що робити. Чи треба зразу звернутися до лікаря, чи просто, не знаю, на пластир покласти і просто чекати, поки воно загоїться. І якщо великі родимки, треба їх видаляти, чи просто треба за ними спостерігати?
Так, почнемо з першого питання. Так, якщо ви травмували родинку, може початись кровотечі, тому що часто родинки проростають судинками, можна цього злякатись, але насправді все нормально. Потрібно почекати, поки вона сама трохи підживе, і вже тоді показатися лікарю. Є такий міф, що видаляти родинки не можна. Цей міф походить ще з Радянського Союзу, і бувало таке, що видаляли вже якусь ніби родинку, як здавалось, і після того з'являлась людина метастази, вона скоро помирала. Але насправді то була вже злоякісне утворення. Тому, коли видаляють родинки, обов'язково зараз все здається на гістологічне дослідження, щоб під мікроскопом це все подивитись і точно встановити, що родинка була нормальною і більше ніякого подальшого лікування вона не потрібна.
Лікарю, а ще скажіть, будь ласка, от родимки, де треба видаляти? Це можна піти просто в медичний салон, чи іноді це навіть не медичний, а косметичний салон, тому що дуже часто коагулятом електронним видаляють папіломи і родимки просто в такому собі косметичному салоні. Чи все ж таки треба звертатися до лікаря, тому що можна собі там такого не видаляти, що потім це все буде дуже, дуже там, не дуже добре потім, знаєте, аукатись.
Не можна ні в якому разі випалювати ці родинки, тому перед тим, як видаляється родинка, обов'язково проводиться дерматоскопія, тобто попередній огляд, де лікар дивиться, чи можна цю родинку видаляти, чи вона нормальна, чи вже є якісь злоякісні там ознаки. Навіть після цієї дерматоскопії родинка відправляється на гістологію, де щоб обов'язково дослідити її точно і точно впевнити, що вона була нормальна. Тому без гістології не можна видаляти родинку ні в якому разі.
Про меланому. Наскільки це серйозне ракове захворювання і, в принципі, наскільки швидко воно зазвичай розходиться організмом, так би мовити, і наскільки складно виліковується?
Меланома – серйозне дійсно захворювання. Це є найагресивніший рак шкіри. Про його якби швидкість розвитку це дуже залежить від типу меланоми, тому що буває, наприклад, вузлова меланома, яка може розвинутися за пару місяців. А буває, наприклад, поверхнево меланома, що поверхнево розповсюджується, вона може існувати там і декілька років, і 5 років, і іноді може навіть за такий період не дати метастаз. Але це все дуже індивідуально, і тому навіть якщо меланома малесенька, ще тільки-тільки починається, то обов'язково її треба вже лікувати це на ранніх-ранніх етапах. І успішність лікування також залежить від розміру цієї меланоми і від того, наскільки вона проросла вже шкіру вглиб, і чи дала вона якісь віддалені метастази, чи не дала. Тому якщо ви ходите періодично на ось ці профілактичні огляди раз на рік, і лікар якийсь із оглядів виявляє меланому, яка там маленька, ще не встигла прорости, то в такому випадку єдиним лікуванням буде просто її висічення. Ви просто видаляєте це все хірурга і все. Якщо ж сталося так, що ситуація більш запущена і утворення вже більш тривало і встигло прорости, то тут вже буде додаватись і хіміотерапія, і променева терапія, і видалення лімфатичних вузлів периферичних, так, які прилягають до цього утворення. І зараз ще є сучасний такий метод імунотерапії.
Дякую вам, лікарю. Трошки нас, можна сказати, нажахали, але якщо людина знає, що робити, то вона краще повинна бути попереджена, ніж потім вже розводити руками. Дякую за ваш досвід, дякую за те, що долучилися сьогодні до нас, і дякую, що даруєте людям здоров'я.
Так, дякуємо величезне. Тепер точно є привід сходити до лікаря.
Так. Дякуємо вам. Сьогодні говорили про небезпеку онкозахворювань, зокрема про небезпеку родимок. Говорили з Світланою Кочергіною, лікаркою-дерматологом. Якщо у вас залишилися питання, лишайте їх під цим відео. Підписуйтесь на канал MED+, бережіть себе та своє здоров'я, зокрема і ментальне. І повертайтеся до нас знову.